Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Збройні сили України проводять операції на території країни-агресорки Росії. Для цього використовуються різні засоби. Такі операції складні й потребують ретельної підготовки. Про це розповів заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький, повідомляє Білд. При цьому він наголосив, що такі операції проводяться виключно проти військових цілей. Це об'єкти Збройних сил Російської Федерації, з яких здійснюються удари по Україні, зокрема логістичні центри, командні пункти або гарнізони з великою кількістю солдатів, заявив Скібіцький. Раніше аналітики Американського інституту вивчення війни наголошували, що згідно з міжнародним правом Україна може завдавати ударів по законних цілях на території Росії. Тим часом в Іркутській області Росії сталася пожежа на Марківському нафтогазоконденсантному родовищі. Займання охопило площу одну тисячу квадратних метрів. Про це повідомив губернатор регіону Ігор Кобзєв. Усть-Кутський район, Верхньомаркове. Пожежа на Марківському нафтогазоконденсантному родовищі. Інформація уточнюється, написав він у своєму телеграм-каналі. Кобзєв додав, що пожежі присвоєно третій номер складності. Що ж, складнощі з безпекою більшості заводів та підприємств у російському тилу збільшилися зі зростанням кількості пожеж та вибухів у прикордонних областях. За словами директора Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, у Росії існують серйозні проблеми з протиповітряною обороною, і це вже встиг побачити увесь світ. Експерт упевнений, росіяни намагаються знайти вихід із складної ситуації, в якій опинилися через власну неуважність. Багато важливих об'єктів виявилися неприкритими системами П П О, через що в Російській Федерації так часто і відбувається бавовна. Це були дуже цінні літаки та бази, де вони зберігаються у великій кількості, пояснює Мусієнко. Там, де зберігаються боєприпаси та носії, вони прикриваються засобами П П О об'єктними, як їх називають, які закріплені за певним об'єктом. Якщо вони його не прикрили і прогавили, ну це ганьба, це велика суттєва помилка. На думку фахівця, кількість вибухів і пожеж на російській території лише зростатиме. Більше того, він упевнений, що вони можуть перерости у тенденцію, адже подібна точкова боротьба покаже свої результати лише завдяки регулярності. Поки що їм це завдає незручностей, а ось якщо це матиме певний характер, це стане не лише гарним військовим фактором, а й психологічним, вважає експерт. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!